Так, ось у нас тут на сусідньому майданчику, бо вже не все влазить в маш... на парковку, Aion Peugeot. На кожен день зручні тапочки, геть не за всі гроші, за п'ять тисяч умовних одиниць. Машинка на сто двадцять кілометрів запас ходу. Ну, другі колеса є, що ще треба? Кому кататися в чергу? Далі, ось цей бус, який ми переобладнали в пасажира. На нього є окремий огляд. Він двадцять одну тисячу коштує, на вісім людей. Машинка переобладнана з документами на пасажира. На довгій базі, з вікнами. Сидіння складається або прибирається як треба. І ось що приїхало до нас, бачите? Це Fisker, сто тринадцять кіловат батарея. В такому фантастичному кольорі. Ще не знімав його, буквально позавчора приїхав. Зверху на даху, бачите, що тут? Сонячні панелі. За пару днів, там пару косметичних питань, підполіруємо і зроблю на нього огляд. Підписуйтеся і виглядайте, коли він буде. Він буде за тридцять грошей, така машинка. На запас ходу сімсот плюс, ну, на повному приводі. Пошукайте, що можна зробити. От такий от, от Ocean, Fisker Ocean One. Це лімітована версія в такому кольорі, вони дуже небагато було випущені. Тут у нас е, європейський дев'яносто п'ять кіловат Audi e-tron, повний привод пневма, навіть кофр фірмовий, бачите, за тридцять одну тисячу для підписників поїде. О, тут у нас пасажирська кенга, яку я вам казав, обіцяв, що є, вона на максимальному кузові. Максимально довгий, великий кузов, складається сидіння і можна зробити собі універсальне авто. І людей відвести, привезти, і товар якийсь підвести. Це у нас два варіанти по вантажним, як той жовтий був пасажир. Ой, вантажний жовтий був почтовик. Оце е, чисто вантажні, тільки в максимальному, максимальній кузові, максимальному кузові. Білий та червоний. На білому є навіть місце для такого багажника. І багажник є. По цінниках оця десять п'ятсот поїде, і ця поїде за десять п'ятсот. Оці два в максимальному, в максимальному кузові поїдуть дві машинки по десять п'ятсот. В них є ще автономки дизельні заводські, так що варіант для нашої кліматичної зони дуже-придуже.
Так що, ну, ось майже і все. Показую вам телефончик. На сьогодні, що можу, вам розказав, показав. Запитуйте питання на цей номер. Підписуйтесь на канал. І нагадую, що до кінця року обов'язково всім електрифікуватися, тому що з першого січня буде плюс сорок відсотків на електрички свіжі. І вже потягнулася ціна до гори, тому що вже Європу підняли на півтори, дві-три тисячі, залежно від машини. Ну і вже нема такого, такого, такої пропозиції по цінах, вже просто їх нема. То, що я зараз купляю по Європі, я таке продавав за місяць-півтора тому. За таку ціну їде ще Tesla Model три, декілька машинок європейських. Біленькі на повному приводі Long Range. Дві машинки. Ну а так, бувайте, гарного дня, бережіть себе.